Вай, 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 яка красоточка. Ай, хороша, ай, хороша, чи хороший. Дивіться, машинка чи автомобіль. Він чи вона. Отака, коротше, е, апаратурочка є в продажу. Nissan Qashqai п'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцятого року. Ось такий гарний салончик, доглянутий, збережений. Машинка вартує свої, вашої уваги, і свої, і вашої. Не знаю, мені дуже подобається ця машинка, імпонує. дев'ятнадцять колеса, хоч вони дев'ятнадцять, але в них їдеш як на шістнадцять. Автомобільчик дуже м'ягенький, комфортний для пересування, економний, один і п'ять дізеляка, забезпечить нормальну, адекватну динаміку і гарний розхід палива. Тому звертайтесь за найкращими варіантами до нас, майданчик BuyBuyCar, місто Кам'янець-Подільський. Ми знаходимося за адресою Хмельницького, шістдесят дев'ять. Привозимо автомобілі з Америки та Європи під замовлення і приїжджайте, обирайте по наявності гарні машинки.